Ретрит, все, що з нами відбувається.
Мені дуже подобається, і я це все набагато краще, ніж я очікувала.
Почекай, почекай.
Да.
Не, е, спочатку, щас. Вітаємо вас з ретриту в Карпатах з Олею. Тобі як?
А, я дуже дякую вам за цей ретрит. <laughs> Мені
А скажи, а скажи, будь ласка, с- от саме за що? Що саме тобі подобається? Що тобі сподобалось? Може, щось і не так?
А, мені дуже подобається все. Е, це перевершило мої очікування. Я їхала на довірі, а, до тебе. А, Олю Дорохіну я ще не знала, але, е, знайомство з нею – це теж такий подарунок. Вона класний йога-спеціаліст, Оля SLAVNA, найкращий психолог. І в нас така тепла, чудова компанія. Всі такі різні, але всі на одному вайбі.
С- Зараз це так приємно, продовжуй зараз.
<laughs>
Я хотіла показати, от саме зараз, коли Оля це говорить, я починаю відчувати. Тому що дуже часто, коли ми говоримо комусь дякую, ми, це обмін, починається енергія, але відчуваємо в обміні брати-давати тільки в той час, коли починаємо цю подяку розкривати. Продовжуй. <laughs> Ти так гарно це робиш.
Продовжую. <laughs> Така чудова тепла компанія.
Да, я прям так відчула.
Я дуже рада новим знайомствам.
А я тобі як рада за, за твою довіру, Боже, тобі так, так.
<laughs> А, у нас такі класні практики, такі купа розстановок. Е, з-, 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 нарозстанов-, нарозстановлялись на, на півроку.
Ро- Розставили всіх, куди тільки можна.
<laughs> Та. А, така ліла в нас була дуже тепла, мені особисто вдалося дійти до кінця, чому я дуже радію. А мені дуже сподобався наш похід. А, ми так з-, задавали, ам, свій похід на гору, ми піднімались на Обавський камінь, а, і ми ставили похід на гору, якби конкурент.
Мене Оля тут все просто купає в цьому. Це так приємно.
<laughs>
Дякую тобі дуже.
А, класний похід, класна екскурсія на Синевир, все так було чудово, тепло. Не знаю, мені все подобається, таке місце, воно таке тепле, так наповнює ці гори, ти виходиш зранку, відкриваєш рота, очі і серце, <laughs> під кінець дня закриваєш, відпочиваєш, солодко спиш, і наступний день наповнений все кращими і кращими враженнями.
Дякую тобі дуже.
Дякую.
Дякую тобі.